Костянтин Буценко, тренер команди Дніпро. Чого не вистачило команді до перемоги?
<laughs> Ну, не вистачило досвіду до перемоги, але е, багато було сьогодні забитих голів. Це те, за що люблять вболівальники цей вид спорту. Тому ми задоволені, що ми забили чемпіону шість голів.
Ну а взагалі, що спрацювало добре, не дивлячись на поразку?
Спрацювала більшість. Ми дуже багато шайб закинули, більшість шайб ми закинули в більшості. Тому це праця, це праця на тренуваннях, тому ми задоволені, що праця на тренуваннях, вона е, приносить свої плоди.
А що скажете про суперника? Чи справді суперник сьогодні був сильнішим?
Суперник не тільки сьогодні був сильніший, суперник – це взагалі чемпіон минулого року. Це система, система, до якої ми йдемо і хочемо, щоб так було. Суперник дуже, дуже потужний, гарний, цікава команда, цікавий тренер. Взагалі цікаво проти нього грати. І ми тільки набираємося досвіду, і ми тільки, тільки, тільки ми заходимо в цей чемпіонат. Остання гра, але цей чемпіонат, я хочу сказати, що він пішов в копилку команді нашої, і наші хлопці молоді, вони набрались досвіду, достатньо досвіду, і чекаємо наступного року.
Дякую вам.
І вам.
Шафаренко Олег, тренер команди «Сокіл». Яка була головна стратегія на цей матч і чи вдалося її реалізувати повністю?
Нам потрібна була сьогодні перемога, взяти три очки, тому налаштовувалися. Ну, знаємо, що команди у Костянтина Буценка дуже грає сучасний хокей, так, швидка, молода. Тому такий матч получився у нас. Молодіжна гра сьогодні була така, така доволі багато рахунок, багато шайб було закинуто. Цифри на табло, але ж для тренерів це <laughs> не дуже приємно, але ж що маємо, то маємо.
А як команда справлялася з тиском суперника сьогодні?
Ну, як справилися? Напрацьовували наші схеми, так, не, захисникам казали, що треба виходити з-під силового давлення і що треба починати атаки. Тому, ну, старалися грати в сучасний хокей.
А наскільки важливо було сьогодні перемогти?
Ну, нам потрібна була перемога, щоб залишитися на першій сходинці. Ми це зробили, тому це добре, але ж треба працювати і працювати ще.
Дякую вам.
Дякую.